За кошти гранту Національного фонду досліджень українські вчені з Інституту Філатова розробили новий сильнодіючий препарат для лікування очних захворювань. Він представляє собою спиртовий екстракт алое на 40% етиловому спирті. Новий лікарський препарат отримав назву «Філатовка». За рекомендаціями лікарів, даний екстракт необхідно вживати перорально тричі на день по 100 мл. Британські вчені з Мурфілдського шпиталю в Лондоні гідно оцінили результати українських вчених. Посольство Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії вже звернулися до Міністерства закордонних справ України з проханням налагодити постійне постачання філатовки для потреб британських офтальмологів. З самого ранку біля дверей Інституту Філатова шикуються великі черги за новим препаратом. За додатковою інформацією та стосовно питань розповсюдження звертатися за адресою: місто Одеса, Французький бульвар, 49/51.